Money in the bank. Shout out what you drink. Drink.
Доброго ранку всім! Хто ще не знає, сьогодні відбувається дуже великий кастинг у Львові на фільм «SELFIEPARTY» від Любомира Левицького.
Ми затарилися водичкою і приїхали на кастинг, на якому сьогодні ми поставили ставки. Багато хто говорить, що буде 900 людей, хтось говорить 250 людей, хтось говорить 155 людей, такі як я. Не діло в кількості, діло в якості, так що подивимося.
Особисто Любомир буде відбирати всіх акторів тут на Богдана Хмельницького 228 у кінопавільйоні Вітамін Філм Студіо. Приходь, кастинг буде тривати до 5 години. Не пропусти свій шанс. Надіюсь, ви вже готові.